Ну що ж, друзі, новини з США такі, що традиційно через виборчу гонку, як і в інших країнах, кожна партія, тож кожен з кандидатів, особливо президенти, грає свою гру. Якщо дуже коротко, то наразі республіканці в США намагаються не дати можливості адміністрації Байдена надавити на них і під вибори отримати бали. Натомість вони досі наполягають на тому, щоб у майбутньому проєкті оборонного бюджету стояло не лише допомога Україні та Ізраїлю, але й захист американсько-мексиканського кордону. Звісно, що це маніпуляція, але це і передвиборча, скажімо так, стратегія, те, що вони обіцяли своїм виборцям. По-друге, Байден запросив республіканців, вірніше, конгресменів до Білого дому для того, щоб обговорити майбутню допомогу Україні. Тут знову ж таки маніпуляція, скоріш за все, що ситуація виходить з першого. Байдену не виходить вмовити Конгрес силоміць, і він буде намагатися провести агітацію у себе в резиденції. Ну, я, чесно кажучи, дуже сумніваюся, що республіканці на це поведуться, бо вони також не дурні люди. Тим не менше, ситуація така, що поки що до першого туру американських виборів, так званих праймеріз, на допомогу нам очікувати не доводиться.